Виконуємо практичну роботу вісім за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецьке, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File New File. Підключимо модуль для роботи з черепашкою turtle. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол пропуск. Встановимо товщину сліду черепашку в три пікселі. Намалюємо перше з кілець синього кольору, встановимо колір сліду черепашки з допомогою команди Color. Колір у нас буде синій, по-англійськи це у нас blue. Далі нам потрібно переміститися в деяку точку, і щоб за черепашкою не було сліду. Отже, піднімаємо перо, переміщаємося в точку з координатами мінус сто десять, мінус двадцять п'ять, опускаємо перо і малюємо коло радіусом сорок п'ять пікселів. Давайте збережемо файл Save або Save As. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці з іменем Практична робота вісім. Та виконуємо Run, Run модуль. Отже, одне коло намальовано, залишилося намалювати ще чотири. Ну і щоб було швидше, ми це скопіюємо і вставимо ще чотири рази. І змінюємо тільки колір для кожного кола. Друге коло у нас буде чорного кольору, black. Переміщаємо в точку з координатами нуль, мінус двадцять п'ять. Ну а радіус кола буде те саме. Далі в нас червоне коло, жовте і зелене.
Давайте збережемо і виконаємо. Тепер нам потрібно, щоб ось тут зверху було написано прізвище та ім'я. У мене своє, а у вас своє. Отже, прізвище та ім'я має бути червоного кольору. Задаємо колір. Червоний — це у нас red. Піднімаємо перо, щоб не залишалося сліду. Переміщаємо в точку з координатами нуль вісімдесят. Якраз буде над кільцями посередині. Опускаємо перо. І потрібно написати прізвище ім'я. Для цього записуємо команду write. І ось тут в одинарних лапках пишете своє прізвище ім'я. Зберігаємо і виконуємо. Все добре. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!